Привіт, привіт, дорогі мої! Привіт, любі! Це таро-прогноз для водяних знаків зодіаку раки, риби і скорпіони. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Це таро-прогноз на тиждень з чотирнадцятого січня по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, відкриємо простір, що простір нам показує, що чекає вас, дорогі мої. На кожну знак зодіаку я буду витягувати по чотири карти. І м- подивимося, що чекає наших раків, в першу чергу для раків, що чекає раків цього тижня. А особисто від себе вам, дорогі раки, риби і скорпіони, я бажаю з радістю, з легкістю, в любові пройти цей тиждень. Нехай ваші цілі, ваші бажання здійснюються. Бажаю вам з легкістю і з радістю йти до своїх цілей. Хай вам все вдається. І так, раки, для вас перша карта на цей тиждень. Вау, і це туз чаш. Це прекрасна карта, карта а, такого успіху, здійснення мрії. Ми ж бачимо, як голуб, все сяє, повна чаша. Повна чаша радості. Це емоційна карта, але емоції хороші, спокійні. І ваша мрія збудеться. Що би ви, е, до, все, до чого ви прагнули, ваша мрія збудеться. Починайте, починайте діяти. І це чудовий початок, як у відносинах. Можливо, ви зустрінете людину, і ваше серце буде стукатися, вас повна чаша, вас емоції будуть переповнювати. Також це початок бізнесу. Якщо у вас є якийсь бізнес уже, ви захочете ще щось відкрити, ви загоритеся цією ідеєю, і буде, буде у вас хороший, прихороший результат. Тому що карта туз чаш – це блискавичне здійснення мрії. Ще одна карта для вас, раки. Вау, і ще один туз! І це гроші! Це прибутки, два тузи, все-таки ваша мрія. І це вона зв'язана з фінансами, збудеться. Це вдале вкладення, ви вдало вкладете гроші. Сміливо можете вкладати, сміливо рухатися вперед. <laughs> Доля на вашому боці, фортуна вам посміхається, у вас все вдасться. Це прекрасний початок, це прекрасний початок.
Ще один туз! <laughs> Раки, у вас всі тузи цього тижня. Ясно, чітко ви йдете до свого... У вас є план, у вас є чіткість, у вас є ясність, і ви йдете всі тузи. Три тузи – це прекрасний тиждень для вас. Починайте, починайте діяти, не чекайте. Це е, ясність, це чіткість, це людина, яка чітко знає, чого хоче у фінансових справах, все чітко і ясно прояснили. Це також можливість навчання, тому що туз е, мечей – це також навчання. Якщо у вас є ціль чомусь навчитися, яко, якісь, но, у вас є нова ціль, нова мета, здобути ще якісь знання, ідіть, не вагайтеся, це принесе вам гроші, ви будете щасливими, тому що туз чаш – це щастя, це здійснення вашої мрії. І ось мені прийшло, що, можливо, це ваша мрія ще навчитися чомусь, чогось нового, почати якийсь новий бізнес, можливо, у вас є ідея, і ви чітко бачите ту ідею, тому що туз мечів – це чіткість, це ясність, і це однозначна відповідь так. Відповідь так, тому що три тузи, <laughs> раки, ви везунчики. Вау! Які розкішні карти для вас, раки. Раки – це мир, а мир – це завжди це цикл, це здійснення мрії, це просування вперед, це збір урожаю, коли ви, оці ваші початки, які ви намітили, оці плани по тузах, вони дадуть вам прекрасні плоди. Дійте, не зволікайте. І ще я маю такі таро ангелів, це підказка від ангелів для вас, дорогі раки, у вас такі щасливі карти. У вас прекрасний, чудовий, щасливий тиждень. Ви зберете те, що ви почнете цього тижня, вам дасть дуже хороші урожаї. Дуже, так що починайте. Починайте, вас чекає успіх. Шістка мечів підказує, що вона нам підказує, що підказують нам карти ангелів. Кінець трудної ситуації. Пора відправлятися у подорож. Відправляйтеся сміливо, закінчилися важкі часи, у вас є ідеї, відправляйтеся в подорож. Ангели з вами на вашій стороні. А я бажаю вам успіху у своїх починаннях і сміливості, наполегливості і терпіння. Діви, для вас, дорогі мої діви, зараз таропрогноз для дів на тиждень. І так, що чекає дів? Ой, перепрошую, діви. <laughs> Риби. Я перепрошую, риби, риби. Це раки у нас такі везунчики. А зараз для риб.
Риби, ситуація, таро прогноз для вас на тиждень. Так, мене <laughs> дуже сильно емоційно збудоражили раки, що я перепутала знаки зодіака. Ще раз, риби для вас. Це рицар мечів. Рицар мечів – це сміливий, сміливий початок чогось. І у вас є підтримка. Якщо ви йдете, ви запланували навчання, чи ви здаєте екзамени, і не бійтеся, фортуна на вашому боці, у вас є підтримка, у вас є все для того, щоб почати. Це початок. І ми бачимо, що <clears throat> рицар – це завжди підтримка, а рицар мечів, він такий, це воздушна стихія, трошечки взбалмошений і такий, можна сказати, може говорити одно, а робити друге. <laughs> Так що зараз витягнемо ще одну карту. І що за ситуація? На що ця ситуація з рицарем мечів? І це шістка мечів. Шістка мечів – це коли людина планує якусь подорож. Все ж таки тут і на коні у вас дорога випадає, тому що рицар – це, крім того, що це навчання, якась, якийсь рух вперед, просування ваших справ. І також шістка мечів, вона підтверджує те, що вам треба рухатися вперед. Ви плануєте якусь поїздку. Так що їдьте, вирушайте в поїздку, можливо, ви чекаєте гостей, тому що ми бачимо по шістці мечів, що і людина зібралася в подорож, дивиться вдаль, але, можливо, людина сама планує подорож, можливо, ви вже будете планувати подорож на море і будете сидіти і думати, куди би то літом поїхати. Щось собі е, захочете запланувати вже відпустку на літо. А можливо, це просто ви підете в гості або до вас гості прийдуть. І а так, наступна карта для риб. Для наших дорогих риб. Що чекає риби? Чудовий знак. Риби завжди такі везунчики, хороші, добрі люди. Взагалі нема поганих знаків зодіаку, як на мене. Всі мають хороші, чудові такі характеристики. І тут людина, ми бачимо, вісімка мечів. Багато мечів у вас, багато буде таких ситуацій, які ви, от, вам не захочеться дивитися навіть, очі закриті в людині, але пам'ятаємо, що ноги у вас є, і ви можете попасти в таку неприємну ситуацію. Вам не сподобається, але ви пам'ятаєте, що з любої ситуації є вихід. І тут руки зав'язані, людина нічого не бачить, або, може, людина сама не хоче бачити.
Але ноги у вас вільні. Ідіть, ідіть, ідіть вперед. Ситуація вам не сподобається. Зараз витягнемо ще одну карту на цю ситуацію, тому що ви попадаєте в якусь таку неприємність, можливо, це щось таке, що вам не сподобається, але, скоріш за все, це така, прихворієте ви. Прийдеться вам злягти, вам, може, не захочеться, але треба буде вам лягти і відпочити. Ситуація у вас, ця ситуація, в яку ви попадете, вона вас вимотає, і вам треба буде відпочити. Можливо, це і не зв'язане зі здоров'ям, можливо, дійсно ви прихворієте не, не сильно, але треба буде відлежатися, треба буде собі дати такий спокій. Ми бачимо, що людина лежить, нема великої загрози, але можете прихворіти. А можливо, ви будете за кимось ходити, хто хворий. Хоча, скоріш за все, це ваша карта. Але не будемо а, дуже довго думати. Е, зараз подивимося, що на цю ситуацію нам підказують ангели, який вихід з цієї ситуації у наших риб дорогеньких. І це також е, довіртесь своїй інтуїції. Якщо ви попадете в оцю неприємну ситуацію, яка вас просто зіб'є з ніг, це, можливо, якась звістка про щось, новина неприємна для вас, е, яка вас просто звалить з ніг, е, довіртесь своїй інтуїції, будьте терплячими. Е, і добре подумайте перед тим, як щось починати робити. Тобто не впадайте у відчай, послухайте себе, все проаналізуйте по цій ситуації. І ми знаємо, що завжди після таких ситуацій, хочу витягнути ще рибам одну карту на цю ситуацію. Довіртесь своїй інтуїції, будьте терплячими. Так, і ми бачимо, що людина е, збирається в дорогу і йде своїм шляхом. Тобто вже всі перешкоди позаду, людина йде вперед. Рухайтеся вперед, не зависайте у цих станах. Життя триває, пам'ятаємо. І бачимо, що людина йде вперед. Все у вас буде добре. І так само карти від ангелів послання е, говорять, що наберіться терпіння і рухайтеся вперед. А тепер скорпіони, дорогі наші скорпіони, таро прогноз для скорпіонів на цей тиждень з чотирнадцятого січня по двадцять перше. І візьмемо нову колоду таро. Скорпіони. Що чекає скорпіонів з цього тижня?
Так. О, шістка а, жезлів. І ми бачимо, що тут треба буде відстояти свої кордони. Це можливо, але те, тут прапор перемоги, відстояти свою думку, відстояти себе, чи то на роботі, чи то вдома, у відносинах якихось, можливо, <clears throat> такий, ну тут сонце, крім того, що тут сонце, карта яскрава, просто якщо ви маєте якусь думку, вам треба буде виставити кордони, можливо, зі свекрухою, чи з людьми, які будуть лізти вам в душу і щось вам говорити, ви просто пам'ятаєте, що у вас є своє, це все не про вас, і відстоюйте себе завжди. Так, і тут е, слідуюча карта для скорпіонів – це двійка пентаклів. Е, що вона означає? Це означає, що треба добре балансувати і добре слідкувати за витратами і за е, доходами. Контролюйте витрати, доходи. Е, і це гроші. Коли ви гроші, це енергія, яка рухається, е, гроші люблять рух. І так само ви будете і віддавати гроші, платити комунальні, платити по рахунках, і вам будуть приходити гроші, і вам будуть платити за вашу майстерність, за вашу роботу. Буде рух коштів однозначно. Візьмемо ще колоду Ренесанса. Подивимося, що ще підказують нам карти для скорпіонів. І тут рицарь монет. Та, з грошима буде просто, якщо ви от по цій карті дійсно будете, можливо, ви щось планували по тій карті, якісь витрати, і з вами чи чоловік незгідний, і каже, ні, ми на то не будемо тратити, складаємо гроші туди, тобто любу ситуацію треба буде відстоювати, добре рахувати кошти, і рицарь монет – це просування в фінансових справах. Все, що ви задумали, справи ваші будуть чітко, добре просуватися. Фінанси будуть. Фінанси будуть. Плануйте, контролюйте. У вас такий грошовий тиждень у скорпіонів. Ой, сама випала, сама випала, сама випала. Це а, трійка булав і це нові ідеї. У вас виникнуть нові ідеї, так як у нас такий грошовий тиждень, ви будете мати нові ідеї щодо грошей, щодо заробляння грошей. Прийдуть нові ідеї. Цікаво, цікавий у вас розклад щодо грошей. У вас таке а, просування по грошах іде. Виникнуть нові ідеї, а, якісь, можливо, нові вкладання. В общем, вам <laughs> ви, ви будете на плаву в русі. Скорпіони, для вас підказка на цей тиждень від ангелів.
І ангели нам підказують. Що підказують ангели нашим скорпіонам? Підказують, ви будете задоволені, спокійні, це спокій, задоволеність і м- достаток. У вас буде достаток, щасливе домашнє життя і успішне завершення справ. Все буде добре. Ангели з вами, ангели вас бережуть. Все буде добре. Успіх, домашній затишок і просування у фінансових справах. А, а я бажаю вам, дорогі мої, з легкістю і з радістю прожити на позитиві цей тиждень. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде приємно. Також в мене є Instagram, заходьте на Instagram, там ще більше контенту. До зустрічі, на все добре! До наступного тижня, до наступних прогнозів!